Привіт! Нарешті знімаю для вас відео, зібралася зі своїми думками. Я взагалі такий перфекціоніст, але борюся з собою зараз, тому що це не завжди окей. Мені хочеться, знаєте, написати суперконспект, потім, коли починаєш знімати відео, ти розумієш, що ти вже по конспекту не рухаєшся, тому що твої думки розсіяні десь, і ти дивишся переважно в камеру і акцентуєш свою увагу на тому, щоб все знімалося, але забуваєш про те, що тобі потрібно говорити. Потім нещодавно я натрапила на таку класну фразу, яка запала мені до душі, про те, що ідеальне – це ворог хорошого. І я така думаю: Ілона, потрібно посадити свою попу на стільчик і зняти нарешті відео. Я сьогодні на такому класному сонечку сижу, мені дуже подобається, я взагалі така <laughs> квітка сонця, мабуть, весняна. І чому я про це говорю? Тому що ми будемо говорити про квіти в вашому інтер'єрі, домі, будинку, квартирі, взагалі квіти у вашому просторі. Що важливо розуміти, що квітка – це така сама істота енергетична, як і людина, як і тварина. В неї є свої задачі, свої моменти. Ну і, мабуть, уроки, да? <laughs> Хоча, ну, можливо, з уроками я перебільшила, я з квітами не спілкуюся, досить вам так детально не розповім про життя. О, дивіться, у мене там котик ходить. <laughs> Не розповім вам про життя з енергетичної точки зору конкретно квітки, але як вони впливають на ваш простір, розповісти можу. Так, якось так світить не дуже добре. Ну, окей. У мене аж з однієї сторони якийсь наче синяк. Все нормально, чоловік мене любить, кохає, тому це щось так падає світло. <laughs> Продовжимо. Що ми маємо зрозуміти? Квіти очищають наш простір, вони не тільки очищують наше повітря, але й очищують енергію. Переважно вони забирають негативну енергію на себе. Тому бувають такі моменти, коли ви приносите квітку додому, так, вона у вас там пожила, пожила, пожила і все. Попрощалась з вами, забрала вашу негативну енергію, ваші якісь процеси, пережила їх. До речі, тварини теж так можуть робити. От переважно знаю про котиків, вони можуть брати на себе якісь проблеми негативні господарів і проживати їх. Квітки роблять так само. Є такі випадки, коли навіть не випадково в наше поле потрапляють квіти, наприклад, Вам хтось подарував квітку, ви її не дуже хотіли, ви не знаєте, що з нею робити, або попросили, там, щоб вона постояла якийсь момент у вас, вона почала в'янути, ви знову ж таки не знали, що з нею робити, а найкращий варіант взяти, наприклад, зрізати її. Цим вона допомагає в вашому полі від чогось відмовитися такого, що вам іде не на благо. І коли от ви зрізаєте, вона починає рости, класно там квітнути, і приходить її господар і забирає до себе. Але в вашому полі ваші процеси вже відбулися, ви почекали не тільки квітку, а й почекали якісь негативні установки, які там були у вашому полі, програма. Що ми знаємо про квіти, які вони є, наприклад? Да? Знаємо, що є вазони, деякі люблять сухоцвіти ставити в себе в будинку, хтось любить штучні квіти. Або ж просто квіти звичайні, там букети, да, які нам дарують або просто так, або на день народження, або я за те, щоб ми самі себе балували, дівчата особливо, і купували квіти, аж ритуалили, наприклад, кожну п'ятницю, купували собі букети, раділи від цього, отримували супер задоволення. Ось квіти, наприклад, які ви купуєте в букеті, ви маєте дивитися за ними. Якщо вони вже починають в'янути, вони вже до себе підтягують негативну енергію, тому потрібно такі квіти, ну, або викидати, або замінювати на інші. Да? Сухоцвіти. Як я відношусь взагалі до сухоцвітів? Не в негативному руслі, скажімо так. Чому? Тому що я вважаю, що вони несуть до вас енергії застою, може навіть енергії смерті. Ну, в якому випадку, да? Не прям конкретно, так як ви розумієте це слово, але все ж таки давайте використовувати от енергії застою. Більше того, вони збирають купу пилу, ви не можете з ними нічого робити. Оці такі вінички, які зараз продаються, я б не радила взагалі ставити в будинку такі квіти там чи в квартирі. Що стосується квітів штучних, це теж залежить від того, які у вас є програми, тому що особисто в мене є своє переконання, воно йде з дитинства, от коли всі збираються там на проводки, купують якісь дешеві ці квітки і несуть їх на кладовище. У мене це знову ж таки зв'язано із цим все. І я б додому такі квіти не принесла, але Наприклад, фен-шуй нічого поганого до цих квітів якби немає. Навпаки, якщо вони дорогі, якщо за ними вдома дивитися, щоб вони не збирали пил, там, мити їх, не знаю, прати і так далі, то це може навпаки внести свої корективи, наприклад, в якийсь певний сектор, в який вам потрібно підсилити, там, так, згармонізувати, то можна скористатися, але знову ж таки акцентую увагу на тому, що має бути оцей такий намір на те, що ці квіти ви несете додому для того, щоб вони вам допомогли, і знову ж таки дивитися за ними, щоб ніяких інших там переконань у вашій голові, у ваших енергетичних тілах більше не було. Що стосується квітів в вазонах, ми маємо розуміти, що гармонія у стосунках між людиною і квіткою буде тоді, коли ми будемо знати, що потребує квітка, як нам за нею потрібно доглядати. Якщо ви обрали вже якусь квітку в свій простір, вона вам сподобалась, обов'язково почитайте, що вона любить, тому що сонечко потрібно всім, але комусь більше, комусь менше. Якщо квітка любить жити на підвіконнях на півночі, наприклад, а ви її будете ставити на південь, для неї це буде атмосфера, знаєте, виживання, і вона навпаки буде із вашого простору тягнути все для того, щоб вижити і давати сили вам якісь в той момент вона не буде. А важливо також розуміти, що якщо ви там все робите, і полив, і ну, в догляді просто супер ви всі рекомендації використовуєте, а квітка все рівно в'яне, таку квітку краще комусь віддати, навіть не просто викинути, а віддати, тому що, ну, вона має право на життя, але, можливо, вона просто не ваша. Також є момент того, що для кожної кімнати може бути своя рослина, квітка, так? Якщо це дитяча кімната, то ставити хлорофітум, наприклад, він добре повітря. І важливо розуміти, що, наприклад, для дитячої кімнати це має бути вазон такий, що не б'ється, так? Тому що діти, вони активні, можуть там перевернути її квітку, і щоб нічого не розбилося, діти не поранились, це має бути такий вазон, ну, які вони там пластмасові, з чого зроблені.
Що ще важливо знати і розуміти, це те, що якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає росту, наприклад, обов'язково принесіть в свій простір квітку. Але тут теж має бути нюанс, щоб не переборщити. Чому? Тому що квітка – це про ріст, це про довготривалий, про стабільний, про ефективний ріст. Але знову ж таки дивимось, як себе поводить квітка. Момент є ще такий, що знову ж таки, так, якщо ви бачите, що квітці в вашому просторі не ок, і вона навпаки в'яна, її краще винести. Слідкуємо за тим, який має вигляд квітка, які в неї листки і наскільки вона велика за її розміром. Тобто, якщо у вас там якась маленька кімната, а ви принесете туди якесь дерево величезне, як там є троянди, оці, да, такі, то ви розумієте, що з вашого простору вся енергетика піде на квітку. Їй там буде недобре, і в вашому просторі з цією квіткою теж буде жити важко. Є такі квіти, які забирають енергію в людей, і знову ж таки їм краще жити десь в місці, де багато людей проходить. Важливо розуміти, що, наприклад, для будинку краще обирати квітки із листям не гострим, щоб вони були такі гладенькі, тому що якщо, наприклад, ви любите кактуси і скрізь розставляєте кактуси, це говорить про те, що ви скоріше відчуваєте якусь небезпеку і таким чином показуєте свої голки, знаєте, і розставляєте кактуси, наче вони от вас будуть захищати. Ну, їх можна поставити, наприклад, якщо у вас вікна виходять на місцевість, там, де щось вам не подобається, наприклад, якісь там чагарники чи ще щось, то от на такому підвіконні можливо поставити кактус, він як буде не пускати негативну енергію до вашого будинку. Так, що ще я вам хотіла сказати? Можна іще дивитися про квіти, які важливо там ставити біля входу, наприклад. З точки зору фен-шуй, якщо ми розглядаємо, ну я ж все дивлюся із хаус-хілінгу, да? Якщо ми розглядаємо з точки зору фен-шуй, сектор входу, він говорить про кар'єру і про ваше ріст в кар'єрному плані, тому там теж можна ставити квіти, але ми розуміємо, ну навіть потрібно, да, тому що ріст, ріст, але є один момент, нюанс, тому що зазвичай у нас ця зона, вона без вікон, там темно, там немає світла, і не всім квітам це підходить. Тому в такі моменти нам потрібно бігати туди-сюди, то прибирати ту квітку, то ставити її на місце. Але обов'язково дивимося, щоб вона була в хорошому стані. Ще хотіла сказати вам за ванну, дівчата, це така кімната, яка говорить про очищення, про розслаблення, про жіночність. І класно, знаєте, якщо у вас там є вікно і ви можете туди поставити квіти, але вони мають бути такі от ампільні, як говорять уже, так? Які звісають, які говорять таку про еластичність, про насолоду. Класно, коли у вас є така кімната, от саме ванна, тому що там є вода, для квітки це добре, але знову ж таки все має бути в міру. Якщо є квіти, яким це не підходить, їм потрібно більш сухий клімат, то, звичайно, ця квітка для ванної кімнати не підходить. Але от сама кімната, знаєте, це як релакс якийсь, вона має асоціюватись у вас із, не знаю, там, спа-салоном якимось, з такою красою. І коли ви отримаєте насолоду в цій кімнаті, це буде вас відкривати таку жіночність, легкість. Подивіться за цим, поспостерігайте, якщо є можливість, доставте туди квіти, зелені, щоб максимально створити там собі такі умови класні. На рахунок спальної кімнати, то <clears throat> теж ви там живете з чоловіком, да, наприклад, а чоловікам не всі квіти підходять, ну, в принципі, так як і жінкам, тому теж потрібно дивитися, що ви туди ставите, що ви туди несете. Все обираєте індивідуально, дивитесь, чи підходить вам, чи ні, як поводить себе квітка і взагалі, як впливає на вас те, де вона стоїть. Обов'язково там поставили квітку, 2-3 тижні дивитесь на поведінку квітки і на всякі там события, які у вас відбуваються в житті. Так, на кухні, наприклад, дуже класно ставити квіти на кухні, це теж такий сімейний очаг, там він говорить, кухня взагалі у нас про достаток, про добробут, тому якщо там все буде квітнути і буяти, і у вас для цього є можливість, там простір, да, тому що зараз переважно взагалі кухні всі в спейсі знаходяться, але якщо у вас окрема кімната і вона велика, і ви можете туди там наставити квітів, це буде дуже класно і круто. Але знову ж таки важливий момент, що якщо у вас кімната маленька, не потрібно її завантажувати квітами, тому що квіти – це знову ж таки про таку стабільність, це земля, сектор землі. Якщо, наприклад, ви там до води, до повітря ставите багато землі, ви маєте розуміти, що звідти оцей сектор піде, тобто повітря, і вам в таких моментах аж ви будете відчувати, що вам тяжко дихати, да, буде не вистачати свободи. Тому дуже важливо на це звертати увагу, все має бути в мірі і в балансі. Так, ну, про те, що ви маєте доглядати, сказала, про те, які квіти, що ви маєте обирати для своїх кімнат, якісь квіти спеціальні сказала. О, ще вам скажу про орхідейку, тому що слухала про неї, і в мене в самої, от ми на першій квартирі з чоловіком жили, в нас там було дуже багато орхідей, вони в мене так квітли класно. І це такий, знаєте, був момент, мабуть, наших змін, розвитку. Ми потім вже переїхали в іншу квартиру, і от в тій квартирі вже в мене було пару орхідей, але вони так, знаєте, розквітла і все, один раз, мабуть. Але знову ж таки, орхідея – це така квітка, знаєте, як з інших світів, вона може вам диктувати свої правила і навіть сваритись десь з вами. Якщо вона квітне, вона говорить про те, що вам пора вже підняти свою попу і щось робити, значить, ідея оця в вашій голові, вона вже народилася і її пора проявити. А якщо вона навпаки випускає корінчики, це говорить про заземлення, про те, що у вас зараз будуть відбуватися в житті такі моменти, які будуть говорити про те, що вам пора звернути увагу на свою матеріальну частину. Знову ж таки, я говорю завжди про те, що в нас є циклічність в житті, ми ростемо духовно і матеріально, і переважно це відбувається по рівнях. Тому звертайте на це увагу.
Ну і взагалі досить багато є інформації в інтернеті про те, що означає квітка. Тому перед тим, як поставити, дивіться, що ви приносите. Ну, ось фікус, наприклад, так, він говорить про достаток, але він такий більш жіночий. Це про проявлення жінки. Немає такого, що ви там десь будете економити чи ще щось, тому що квіти на це теж можуть впливати. От свій характер вони наче передають господарям. І от в кожної квітки є такий свій характер, є люди, які розбираються з цим спеціально, вони працюють. Якщо вам потрібно, ну, напишіть мені в Дірект, я вам порекомендую одну, ну, знайому, яка цим займається. І слідкуйте за цим. І ще з цікавих моментів, якщо ми візьмемо фінансову частину, яку ви хочете покращити, наприклад, то коли ви заходите в будинок, стоячи спиною до дверей, самий лівий куток, якщо він там вільний, можете поставити туди квітку, от фікус, наприклад, там, чи грошове дерево, щось там пов'язане з грошима. Але тут теж такий момент важливий, що ну, такий грошовий кут. Але момент важливий в тому, щоб не перебільшувати, тому що є такі, знаєте, от так, в мене немає грошей, зараз я туди квітку поставлю і все буде ок. Так не працює, звичайно. І знову ж таки, це говорить про те, що у вас є відчуття ну, нестачі, мабуть. Коротше, з цими відчуттями потрібно бути дуже обережними. Якщо ви відчуваєте, що класно і вам там, ну, вам подобається, коли вона стоїть в тому кутку, і ви без претензій там до неї і так далі, це один момент. А коли ви там ставите і ходите і говорите: агов, де мої гроші до квітки, то це інший момент, який не спрацює. Взагалі до всіх знаків і отаких атрибутів будинку, ну, не артефактів, як правильно сказати, ну, коротше, отаких всяких підказок, да, де ви щось там кладете, всі ж речі, вони впливають на вас, і можна дивитися, де у вас там накопичується безлад, в якому кутку, це все про щось говорить. Так само і квіти, де ви їх ставите. Я свої переношу з усіх сторін, тому що, наприклад, фіалки в мене стояли в секторі В секторі північного сходу це про розвиток, про проявлення себе. А потім я послухала, що фіалка, вона для жінки говорить про те, що ну, не про проявлення, а навпаки, от мені так сидиться, мені так добре. Да? І я перемістила їх в інший сектор, подивлюсь, як це буде впливати зараз на мене, на них. Ну, але одна з них в іншому секторі, до речі, розквітла, тому що в тому тільки одна розквітала. Так, ну, мабуть, все, що я вам хотіла сказати, я озвучила. Якщо у вас будуть питання, ви можете звертатися. Сонечко супер, мені подобається. Можете звертатись, можете писати мені, задавати питання, писати коментарі. Я по можливості всім буду відповідати. Якщо у вас будуть там варіанти якихось наступних тем для відео, теж пишіть, обов'язково по можливості буду знімати. Дуже дякую, що дослухали мене, що слухаєте мене. Гарного вам дня, вечора, так, вашого там часу доби. Дякую, що зі мною. Пока-пока.